Пацієнти першої поліклініки, що на вулиці Руській, двадцять, б'ють на сполох. Їхнє занепокоєння викликали чутки про об'єднання першої та шостої міських поліклінік, що, за словами львів'ян, передбачає звільнення приміщення у центрі міста та переїзд на вулицю Медової Печери. У пацієнтів, більшість з яких усе життя лікувалися саме у цьому медзакладі, така новина викликала обурення.
То неможливо просто того забирати в людей. Нас потреба питати, а не ми повинні їх просити. Нас питати треба, чи можна, чи треба, чи не треба. Війна в нас. Ми не можемо боротися. Я боровся з Чорноволом за ту, за ту незалежність, так? А зараз що робиться? Садовий хоче забрати то, то приміщення.
Болить душа за це, що нас міська влада ставить перед таким, можна, вибором, чи питання на таке, чи завдання таке дає нам, щоб ми забралися звідси і все, бо їм це потрібно.
Оце мої діти. Всі на війні. дев'яносто третя бригада. А я інвалід першої групи, це моя поліклініка. Я часто сюди ходжу на процедури, на все ходжу. І дуже тяжко мені буде, а таких, як я, дуже багато. Я не один такий. Е, добиратися на Майорівку, мені якщо погано буде, якщо швидку, ну приїжджаю, якщо мені буде погано, да, приїдуть. Але це не вихід з положення, щоб я доїжджав туди, добирався, як то тяжко. А влада, я так міська рада, не думає за нас, таких хворих.
Найбільше занепокоєння у львів'ян викликали чутки про переїзд в інше приміщення та можливе скорочення кадрів, адже роботою та ставленням тутешніх медпрацівників пацієнти задоволені.
Працівники всі дуже добре відносяться, дуже. Я настільки кажу, я від прибиральниці і до начальства всіх знаю. У мене чоловік зараз після дуже важкої операції, мені приходиться дуже часто сюди звертатися. Я можу пройти лікарів, якщо мені потрібно, от на, на групу ми проходимо. Ми за три години пройшли всіх лікарів.
Поліклініка має багато відділень. Це дуже зручно для людей. Чому? Тому що є фізіотерапія, терапевтичне відділення, це є прекрасна лабораторія, прекрасна, це є ультразвукова діагностика, прекрасний зал, в якої лікувальна фізкультура є для людей, прекрасна реабілітація.
Щодо юридичного об'єднання як такого люди не категоричні, додає пані Марта. Однак сподіваються, що переїзд медзакладу в якесь інше приміщення – це лише чутки.
Я розумію, що в державі відбуваються різні, значить, з'єднання. Так? Ми, я розумію, що це реорганізація цілої медичної структури. Але Хай з'єднуються, але хай колектив і сама поліклініка знаходяться в тому місці, в якому вона зараз є, а не думати про те нам зараз, всякому поколінню, молоді, старшим людям, пенсіонерам, про те, що ми маємо щось здобувати нове, шукати нових собі сімейних лікарів.
Для пані Марти ця поліклініка як рідна, адже вона уже третє покоління, яке лікується саме тут. Тож жінка зібрала підписи небайдужих та надіслала звернення міській владі і головам фракцій з проханням залишити рідний медзаклад за тією ж адресою. Відповіді наразі ще не було, однак нас в мерії запевнили, поки усе на етапі обговорення. Та йдеться лише про юридичне об'єднання двох медзакладів.
В цій будівлі залишається міська поліклініка, тобто питання про виселення, переселення, скорочення будівель не йдеться. Йдеться про, про об'єднання двох юридичних осіб в одну юридичну особу. Місця надання послуг залишаються, працівники залишаються на своїх місцях. Єдине, що при можливості ми будемо навпаки їх довантажувати ще роботою.
Про скорочення кадрів мерії заперечують, мовляв, об'єднанням планують довантажити діючі кадри. Адже, за даними управління, перша поліклініка має найнижчий у місті показник укладених декларацій.
Тут йде питання тільки юридичного і фінансового об'єднання. Робочі місця залишаються, люди залишаються на своїх місцях, на своїх робочих місцях, на своїх посадах. Питання про скорочення не йдеться. Ми, як я вам вже попередньо казала, ми навпаки зацікавлені для того, щоб навпаки чим більше залучати нових молодих спеціалістів або залучати кадровий потенціал однієї і другої поліклініки для дійсно для повного і якісного надання медичної послуги.
Чиновники пояснюють об'єднання бажанням оптимізувати фінансові витрати, раціонально використовувати кадри та покращити якість надання послуг. Як відомо, наразі уже відбулися певні зустрічі з колективами обох медзакладів. Керівництво першої міської поліклініки в такому об'єднанні вбачає радше можливості.
Це є можливості для розвитку додаткових напрямків, це є ендоскопічний напрямок, закупівля дороговартісного обладнання, це є сучасні ремонти до європейського рівня, а також дійсно створення сучасного діагностичного центру.
Тоді, як зараз, запевняє гендиректорка, левова частка надходжень за надані послуги йдуть на зарплати. Тож, що буде з поліклінікою на Руській? Чи переїзд в інше приміщення – це лише чутки? Побачимо згодом. Марічка Драбич, Семен Пулик, Остап Кульпа. ПравдаТУТ Львів.